Радий всіх вітати, друзі. Продовжуємо нашу серію відео про основи JavaScript. І зараз хотів би вам показати, мабуть, про один із таких самих моментів, які мене більше всього законфюзили, збили, коли я почав працювати на реальних проєктах вже з JavaScript, трошки розібрався. Це, власне, модульність JavaScript і те, як ми підтягуємо інформацію, скажімо, з іншого файлу. Ось тут я навмисно створив таких два файлики. Це те саме, що схоже, що у нас було в попередніх відео. В мене є файл, в якому я хочу використати, наприклад, щось з іншого файлу. І перш за все, я розкажу давайте вам про те, що ми ж з вами будемо працювати наразі з Node.js. І в мене, як бачите, в папочці, після того, як я виконав npm init, з'явився файлик package.json. За замовчуванням у нас в package.json немає ось такого поля type, CommonJS або ж module.js. Тобто, але за замовчуванням у нас вважається, що в нас в системі буде CommonJS. І от дивіться, наприклад, якщо я навіть цю штуку зараз видалю, да? І є якась функція, наприклад, ми до цього з вами працювали в рамках одного файлу, тобто я хочу щось зробити. Давайте я поки що це закоментую. Да, наприклад, я беру і створюю функцію, наприклад. Да? Давайте назву її function go-go і назву її, вона в мене там просто щось виводить в консоль, скажімо так, давайте. Так от. Go. Да, тепер, коли я хочу викликати цю функцію, я беру її і викликаю ось так от. Ставлю круглі дужки. Тепер, власне, коли я запускаю цю функцію, в мене, в принципі, як бачите, ось виводиться те, що мені потрібно. Тепер, ну, уявімо ситуацію, коли ми стільки додаємо кода, що нам вже трошки незручно працювати з одним файлом, і я б хотів би ось цю функцію винести в інший файл. Якщо я просто створю інший файл, назву його, давайте, other file, otherfile.js. Так, давайте повернусь і просто винесу ось цю функцію, ось так от в цей інший файл, і спробую запустити тепер, давайте звідси я її приберу, да? І спробую запустити мій код, то у мене по факту виникне помилка, бо мій оцей безпосередньо файл, він взагалі не розуміє, яку функцію я викликаю, де я її взяв. І для того, щоб мені мою функцію дістати, наприклад, із цього файла, мені потрібно використовувати два ключових слова. Перше, це мені потрібно цю функцію, яку я сюди переніс, вказати, що я цю функцію буду експортувати, тобто ця функція, яка буде використовуватись в інших файлах. Для цього давайте я покажу просто декілька форматів, як це робити, але коротко, давайте покажу самий, мабуть, поки що популярний. Ми пишемо module Тоді пишемо ключове слово exports, дорівнює, фігурні дужки і вказуємо посилання на нашу функцію, тобто її ім'я без круглих дужок. Тобто тут ми отакого не ставимо. Тобто після того, як я зробив експорт, мені тепер треба цю функцію, там, де я хочу використовувати, мені треба її заімпортити. Тобто для цього я буду просто десь, ну, зазвичай зверху файла пишуть. Давайте я поки що це приберу, я думаю, воно тут. Чи хоча ладно, хай побуде поки що. Для цього я пишу, я буду створювати, умовно кажучи, таку саму функцію, ось таким чином, і буду присвоїти їй require. Ця штука, вона дійсна виключно в CommonJS. І тут от в одинарних кавичках я буду писати файл, з якого цю штуку треба взяти. Зазвичай я пишу крапка слеш, щоб вказати, що в цій директорії, де знаходиться ось цей мій файл, в якому я використовую свою, ну, в якому ми зараз пишемо. І ось я вказую other file, і як бачите, в принципі, у мене тут, зверніть увагу, що у мене тут немає .js. В деяких випадках вам потрібно буде це дописувати. Я далі, коли ми з вами будемо розбирати вже більш складніші речі в TypeScript, я буду про це розповідати. Поки що от воно автоматично так запрацювало, ну, не запрацювало, а підтягнуло. Давайте спробуємо запустити тепер наш код і побачимо, що у нас, по суті, go-go – це якась невідома конструкція. Я просто зробив трошки імпорт не так. Треба зробити його було ось так. І тепер, коли я запускаю, як бачите, в мене все працює. Тобто ось це можливість працювати з нашим кодом по старій системі CommonJS. Ну, як не те, що стара, вона все ще використовується на проєктах, просто вона дещо інша. Так склалося, що коли тільки Node.js з'являвся, то вони ввели от якраз оцю систему CommonJS імпортів, але вона, ну, дещо поступається іншій моделі, про яку я розкажу. І якщо коротко, то все ще потрапляються проекти, які працюють на цій такій відносно старішій версії, скажімо так, імпортів в Node.js. Тепер дивіться, я повернусь зараз в цей файл і покажу, які ще бувають варіанти. Ви можете бачити ось такі. Тобто, якщо я створю ще якусь функцію, давайте тут function run. Да, я ось так от напишу і зробимо we are running, да? We are running. Да, тобто, якщо я хочу іще щось заекспортити, виходить, да, тобто я буду писати тут ще одну функцію. І ось тут, в моєму файлі, тепер, якщо я хочу підтягнути цю функцію, я буду ось її ось так от записувати. Тепер фактично я можу викликати цю функцію так само, запускаю код і ось так запускаю код, і як бачите, і те, і те спрацьовує.
Що може бути інакше? Є отакий формат експорту, є формат експорту ось такий. Ми можемо просто написати ключове слово export. Exports. І оце дуже важливо. Тут треба писати саме, що воно exports, бо експорт — це вже трошки інший модуль. Давайте напишемо так: exports go. Давайте трошки тут треба формат переробити. Exports go go equals function. І ось так має бути. Так, що в мене тут? Так, щось я трошки підзабувся. Мабуть, мені тут треба вказати module. Module exports. Да, щось. Module. Як бачите, трошки підтягує не так, як мені хотілося. Да, і ось так. О, да, ось такий формат. Також зустрічається. Module exports. Крапочка. Да, тут треба трошки ім'я буде перенести і зробити цю функцію анонімною. Тобто формат трошки відрізняється. Зазвичай в компанії, в якій ви приходите, ви зразу побачите, в якому стилі пишуть, бо я на практиці бачив, що в різних компаніях по-різному до цього підходять, по-різному пишуть, і, ну, часто це викликає певні проблеми. Тепер, коли запускаю, як бачите, все так само працює. Так, і останній варіант, здається, ми можемо і в такому самому форматі вказати от якось без модуля. О, ось так. Це, по суті, наскільки мені відомо, це, по суті, одне й те саме. Бачите, воно так само працює. Тепер давайте розкажу, як зазвичай зрозуміти, яка модульна система у вас включена. Тобто ми йдемо в package.json, і зазвичай, якщо в нас нічого не вказано, то в нас вважається дефолтним CommonJS. Як бачите, от в мене зараз нічого не вказано, і все працює. Тобто мої require, exports працюють відповідно. Але краще взагалі писати таку штуку. Ми пишемо type, і, як бачите, у нас тут автоматично JavaScript пропонує два варіанти: CommonJS і module. Module – це, власне кажучи, інший формат, який прийшов, по суті, з абревіатури ECMAScript Module. Тобто він появився, здається, в 2015 році з тим, як JavaScript впровадив, здається, ES6. Це версія JavaScript. Ну, то не суть, то для тих, хто знає. Коротко, дивіться, тепер, якщо я хочу поміняти, наприклад, да, я хочу замість CommonJS використовувати module. Да, і ось тепер, коли я По суті, запускаю свій файлик, бачите, в мене вже ругається. Каже, що require, тобто це слово, яке ми використовували для того, щоб підтягнути собі файл. Ось тут, да? От, ось це вже слово, воно не для ECMAScript модуля. І якщо ви почитаєте далі, ви зрозумієте, в принципі, що вам треба робити. Тут написано "You can use import instead". Тобто мені фактично треба використовувати імпорт. Давайте зразу просто проговорю, щоб у вас не було тих проблем, які були в мене. Не можна комбінувати, не бажано комбінувати ECMAScript модулі і CommonJS водночас. Тобто у вас в проєкті не можуть бути, наприклад, файли на CommonJS і на ECMAScript модулях. Другий момент, що є деякі бібліотеки, які підтримують тільки ECMAScript модулі, але не підтримують CommonJS. Тобто, якщо ви пишете в старому форматі на CommonJS, то ці бібліотеки ви, в принципі, використовувати не зможете. Давайте покажу, як це зрозуміти. Дивіться, є така бібліотека, от мені вона запам'яталася. Це GOT. Ось ми йдемо в цю бібліотеку. І зараз десь тут в README має бути про це написано. Ось, дивіться, warning. This package is native ESM, тобто це ECMAScript модуль, and no longer provides CommonJS export. Якщо ваш проєкт на CommonJS, то вам потрібно його конвертувати в ESM. Ось це, що тут коротко написано. Тобто деякі бібліотеки, ви просто їх не зможете використовувати, тому от такі речі читайте про них. Я просто, власне, спробував заюзати цю бібліотеку, побачив цю проблему, і вона мене, ну, якби трошки законфюзила, бо я думав, що, в принципі, можна якось конвертувати, адаптувати бібліотеку. Ну, насправді там трошки, якщо потанцювати, можна це зробити, але я не раджу вам туди залазити. Тепер давайте, власне, поговоримо про ECMAScript модулі. Тобто ми тут просто вказуємо type module, і тепер ми маємо дещо переробити. Якщо почитаємо, що тут сказано, написано, що використовуйте import instead. Тобто я йду в свій файл, ось тут, де в мене був require. І, в принципі, я можу використати import. І import — це не так, що просто замість require візьми і заміни тут просто на слово import. Да, типу, так не спрацює. Ну, дивіться, тут, якщо я запускаю, як бачите, в мене все ще проблема ця сама є. Тепер як працює імпорт? Нам потрібно переробити, давайте я поверну, як було, закоментую це тут, щоб воно як підказочка висіло. Ми пишемо імпорт, ми вказуємо фігурні дужки так само. Ми вказуємо, що ми будемо імпортити. Бачите, в мене зразу автоматично працює автодоповнення. Так. І тепер ось тут Якщо ми запускаємо наш код, то у нас все ще проблема. Давайте почитати, про що воно говорить. Воно каже, що не можу знайти модуль, тобто імпорт начебто відбувся, але воно чомусь не знаходить імпорт ну, в ось цьому файлі. Справа в тому, що нам потрібно в нашому файлі, так, ось тут, да, вказувати не так, а ми будемо вказувати ключове слово export, пробіл, і, в принципі, цього мало б вистачити. Чого воно в мене світиться червоненьким? Export const, здається, ось так. Да, все, забувся трошки. Const, тобто нам треба вказати тип змінної, і оце якраз те, що конфюзить більшість, це люди плутають експорт з exports і часто намагаються зрозуміти, типу, що саме поломане. Давайте я тепер запущу наш код. У мене все ще якась помилка. Так, imported from DD. Ага, воно підказує мені, що треба було заімпортити з ось такого файла, не other file, а other file JS. Ось, як бачите, вже спрацювало автодоповнення. Тепер, коли запускаю, нарешті в мене все запрацювало. І тут якраз момент, типу, за рахунок того, що я вказав в package.json, що в мене тут модулі, да, я вже не можу, в принципі, десь в себе використовувати CommonJS. І дивіться, в більшості випадків ваші проекти, скоріш за все, будуть на цьому ECMAScript модулі. Давайте я ось тут залишу такий коментар, чи ні, не буду залишати. Я прикріплю, мабуть, до відео посилання на ось цікаву статтю, в якій я от буквально кожного разу, це коли згадую, намагаюсь розібратися в цій темі, типу, бо коли відео знімаєш, часто в тебе щось там не виходить. І кожного разу, вже там я працюю більше, там, я не знаю, років, мабуть, 8 працюю з JavaScript, кожного разу у мене щось не виходить. Тому якщо ви десь застрієте, вас щось трошки там підлагало, у вас незрозумілі помилки, постарайтесь почитати, спробуйте розібратися, бо ось ця штука насправді, ну, типу, у вас тут в консолі буде підказувати, що у вас саме пішло не так. Я вам раджу спробувати повикористовувати і ті, і ті модульні системи. Також хочу, щоб ви навчилися на ось такому простому прикладі, як в мене, спробуйте перевести спочатку в CommonJS, тоді в модулі, а тоді навпаки назад. Декілька разів, коли ви це зробите, вам буде набагато легше, бо в мене були проєкти, де я працював, наприклад, на старих цих require, да, на CommonJS.
І коли почав підключати більш новіші бібліотеки, вони всі були на ECMAScript модулях, і мені довелось проєкт переводити. І в рамках цього проєкту я працював з дуже крутим спеціалістом зі Штатів, у якого там під 20 років досвіду. І він каже: я взагалі не знаю, як це робити, типу, бо я зазвичай от користуюсь, як є, і, типу, і мені так нормально. Ну, типу, ви будете все ще зустрічати код в старому стилі, тому не бійтеся, спробуйте це зробити. І в цілому знайте, що це, в принципі, ну, якщо ви декілька разів це зробите, нічого складного тут немає. А на цьому все, і до зустрічі з вами в наступних відео.